сьоме чи восьме грудня дві тисячі двадцять другого року. Школа Вернера. Шуле Вернер. Бачите, яка вона була школа. От. І тут ніби якусь пам'ятку поставили. Що щось охороняється. Ну, бачите, яка вона була. Оце при Радянському Союзі. Це недавно от вона була. Ну, ця місцева босота все украла, бачите? І от що, що залишилося. Що босота могла зро- зробити? Руїни. Бачите, місцева влада Сарата зробила смітник. Бачите, що тут? Тут смітник. На місці школи зробили. Самий справжній смітник. Німці, <laughs> саме цікаво, що допомагають, везуть сюди е, буси допомоги. Але ці тварі тільки її крадуть. А тут навіть порядок, от в одному елементарному місці не можуть навести порядок. Дивіться, бур'янину, посадіть тут дерева, мудаки, злодюги. Ой. Мусор і бардак. Бачите, що тут? Мусор і бардак. Оце пам'ятка. Тут німці, у німців була школа, здоровельна школа, типа університету, щось таке, чи вищого учбового закладу. Але ці пітеки все роз, розграбили і продовжують грабити. І протягують ще до німців руку, щоб ті щось їм дали. За що давати? Дивіться. Оце так бережеться пам'ять того, хто створив, власне, це місце, хто тут зробив рай. М, Нема що говорити. Влада тут паскудна, смердюча, продажна. Ну, дивіться, от ці мусорники. Оце, оце лице влади, дивіться. Це лице мера і її помічників. Вернер Шуле, так називалося це.